Їхні сини та чоловіки вже 4 місяці воюють на сході за українську незалежність. У 13-му та 41-му батальйонах тероборони ще жодного разу не проводили ротації. Їхні рідні оббивають пороги чиновників, аби хлопцям дали можливість відпочити. Кажуть, вони готові служити своїй державі і далі, аби й ставлення до солдатів було відповідним.
Машина сгорела, все вещи погорели, документы сгорели, я берцы купила, солдатскую форму отослала. Так кто их? Армия они обувает, одевает. Я 1000 получаю, кредит взяла на больницу.
Зі своїми проблемами прийшли до голови обласної адміністрації. Чому область не допомагає своїм батальйонам територіальної оборони, котрі зараз знаходяться в зоні АТО? Форма, захист, їжа і речі першої необхідності – все це часто лягає на плечі рідних. Чого чиновники не дбають про бійців, матері не можуть збагнути.
Сказал составить список и отнести губернатору. Пожалуйста.
Нет, это хорошо, что вы собрали список, он необходим.
Ну,
Люди постоянно комплектуют колонны. Мы сейчас с волонтерами, с самообороной, с громадскостью этот список.
так, пожалуйста, я
И в ближайшее время мы его...
Волонтеры и самооборона уже сделали столько много.
Уже достаточно.
Когда же сделает что-нибудь?
Как Соколовых назвала?
Скажите, когда сделает администрация города что-нибудь для этих батальонов?
А что она сделает?
Не надо на волонтеров и не надо на самооборону.
Но вы же знаете,
Они взяли на себя такой большой груз и тягать.
что из области...
А Соколовых назвала аматорами.
Они уже сделали больше, чем нужно.
Навіть речі, котрі рідні зібрали для військових, відправити в зону бойових дій вкрай важко. Транспорт не завжди справний. Тож просять очільника області принаймні це питання владнати.
Ждем понедельник, выходной. Бог с ним же, это же выходной. Там ребята, бог с ними там, боже мой. Сегодня машины нету. Посылка, машина уедет с посылками, может быть, к концу этой недели. Они там ходят в рваных штанах уже с дырками, да? Мы им хотим посылки отправить там с формой, с едой. А машина...
Найактуальніше питання ротації чиновники обіцяють вирішити. Голова адміністрації звернувся до міністра оборони з відповідним зверненням.
Крім письмової звернення до міністра оборони, до керівництва держави було питання щодо проведення ротації. Відповідно, президентом України також прийнялись відповідні рішення, наскільки я знайомий з документами про те, що провести ротацію. Кадрові офіцери повинні заповнити всі ці військові частини, які знаходяться на сході.
Матері й дружини зневірилися, кажуть, про ротацію вже чули не один раз, але й досі її не дочекалися.
А вы, губернатор, который, в общем-то, должен был командовать и заботиться о нашей безопасности, о безопасности наших детей, вот вы только через 4 месяца спохватились и теперь знаете, что минимум 2 недели, а то и месяц рассматриваются подобные письма.
А якщо були б там діти начальником, тоді б знали, що треба ротацію зробити. Тоді Борешся за все.
Якщо питання ротації не входить до повноважень губернатора, жінки просили не кидати хлопців на призволяще. Обласна адміністрація має посильно допомагати своїм на сході, адже вони виборюють свободу для всієї країни.